Зразу командир сказав, каже, ну, чи пілотом, чи сапером, каже, ну, всі будуть займалися по-любому всім, всі мають знати все. Ну і потім в кінцевому результаті сказали, що сапером. Ну, мені все сподобало то дивитися, як вони там, наші ворог, здихає від цих бомбів, від цього всього. І я вже відтоді почав з ними заступати наряди, і мені це почало подобати. Якось мені тут легко, ну, получилося. Багато мені хлопців, з якими, ну, я заступав, багато, ну, кажу, як з ким я жив, вони мені багато підказали. Ну, і воно мені якось так, ну, я розумію, що це, я розумію, що донині, що я до того ставлюся акуратно, бо я знаю, що це таке може бути, і я бачу, що воно робиться на екрані, я знаю, що може бути тут на цім. Я, ну, обережно, головне, і точно зробити все, щоб воно все спрацювало.
Ну не тут.
Ну, щоб не пострадав наш колектив.
Що найбільше тобі подобається в цій роботі?
<laughs> Як вони там бігають, як чують бабу Ягу. <laughs> Шум тої баби Яги інтересно спостерігати, як вони звідти тікають. Вони не знають, куди сховатися. Саме обідно тоді, коли що воно не зривається. От тоді саме обідно, якщо ти на цілю кинув, воно, ну, буває таке, що не розрив або ще не розривається. А коли все спрацьовує, ну, то аж сам за себе гордий, що з твоїх рук от хтось нині получив. <laughs>